Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Щороку 24 серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного українця свято, яке святкуємо наприкінці літа. Всі українці в цей день вдягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до сумок, одягу. Наша країна, як окрема держава, має свої символи. Зараз ми про них поговоримо. Це наш прапор жовто-блакитного кольору. Всі ми знаємо, що жовтий колір символізує пшеничне поле, а блакитний колір символізує чисте, мирне небо. Наступний символ України – наш герб. На синьому тлі золотий тризуб. Він символізує силу, мудрість та любов. Наступний символ – це гімн України. Коли звучить він, всі стають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Всі ви бачили, коли звучить гімн, то всі українці прикладають праву руку до серця. В Україні є народні символи, і зараз ми їх розглянемо. Це кущ калини, символ життя, мужності, материнства та дівочої краси. Наступний символ України – це верба. В народі кажуть, без верби й калини нема України. А це, дітки, подивіться, коровай. Цей хліб випікають і прикрашають до весілля, зустрічають із ним дорогих гостей. Діти, а це вишиванки. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добро, долю та здоров'я. Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою теплотою та любов'ю.